В лабораторії представлені 13 комп'ютерів, яких вистачає для наших студентів, а також лабораторне обладнання для виконання кваліфікаційних наукових робіт, схеми виробництва упаковки Тетрапак. Представлений на схемі повний цикл виробництва від вихідних матеріалів, ламінація, нанесення друку. Це дуже цікавий і наочний макет, який дозволяє студентам зрозуміти цей процес і використовувати цю схему при виконанні своїх кваліфікаційних робіт. Також представлені стенди з різними видами упаковки, класифікації за матеріалами, з яких вони виготовлені, і представлені студентські роботи. Наші студенти кожен рік приймають участь в різних конкурсах на кращу студентську роботу, це український конкурс «Золотий каштан». Також приймають участь в міжнародних конкурсах. До речі, цей рік був дуже плідним для наших студентів. Наша магістрантка Оля Степанова отримала престижний сертифікат міжнародного конкурсу German Packaging Award. На щастя, ми маємо дуже тісні зв'язки з нашими колишніми випускниками, які зараз працюють в різних компаніях виробничих, в тому числі, наприклад, компанія «Вералія Україна» і комерційний директор Кудрявий Андрій Степанович, який в свій час навчався в нашому університеті і здобув дуже хороші результати в своїй кар'єрі, надав нам колекцію продукції компанії «Вералія», яка нам дуже допомагає в проведенні практичних і лабораторних робот для того, щоб продемонструвати студентів реальні зразки продукції цієї відомої компанії і зрозуміти процес виробництва і технічні характеристики скляної продукції. На стенді представлені прилади, які ми теж використовуємо при виконанні практичних лабораторних робіт для визначення фізико-хімічних властивостей паперових пакувальних матеріалів, в'язкості фарб, кольорових характеристик віддрукованих матеріалів і інші прилади для виконання практичних робіт. Також ці прилади використовуються при виконанні нашими здобувачами індивідуальних наукових робіт, а також кваліфікаційних робіт.
Вимірювальні прилади. Прилади для контролю кольору для нанесення його на етикетку. Далі прилади для вимірювання вологості, гігрометри, вологості деревини, будівельних матеріалів та інших матеріалів поліграфічного виробництва. Пристрій для контролю технічного стану обладнання видавничо-поліграфічної промисловості, зокрема контролю підшипників.
Також наявне мікроскопічне обладнання для контролю якості друку і цілий комплекс денситометрів, які дають можливість дослідити оптичну щільність, розтискуваність та інші характеристики друку.
Вакуум-пакувальна машина Apache використовується для демонстрування впливу параметрів пакування, глибини тиску та вмісту інертного газового середовища на терміни зберігання харчових продуктів. Дана машина працює, під'єднаний балон з газовою сумішю. Є можливість задавати, змінювати параметри глибини і кількості газу, що надходить. Це можна змінювати кожен раз або задавати програми, які поступово будуть, які можна викликати.
В редакційно-видавничому відділі існує сектор редакційно-видавничий, де відбувається підготовка підручників, навчальних посібників до друку. В секторі комп'ютерного набору і макетування відбувається верстання підручників.
Здобувачі мають можливість ознайомитися з обладнанням редакційно-видавничого відділу, а саме друкарсько-множильного центру. Зараз перед вами обладнання для цифрового друку, зокрема для монохромного та кольорового. Обладнання для монохромного друку представлено цифровою машиною виробництва фірми Xerox. Це обладнання дає можливість нам отримувати до 95 відбитків формату А4 за хвилину. Обладнання оснащено дуплексом, що дозволяє одночасно друкувати з двох сторін аркуші. Також додатково оснащено податчиком оригіналів для того, щоб вносити в роботу, яку ви виконуєте, додаткові аркуші, як то кольорові вставки чи прозорі плівки. Обладнання, яке використовується для кольорового друку, апарат Xerox 700i. Він може друкувати до 70 аркушів за хвилину формату А4 з 5% заповненням. На відміну від попереднього, встановлено 5 туб із тонером. В даному обладнанні використовується однокомпонентний тонер. На даній ділянці ви можете ознайомитися з обладнанням для монохромного друку. Це обладнання Є ризографічного типу, використовується для тиражів від 1 тисячі до 9 тисяч. Друк відбувається за рахунок обертання барабану, на якому встановлено мастер-плівку, яка переносить зображення на папір. Обробка після друку, а саме різання, брошурування та нанесення біговки на обклад, як приклад обкладинок для підручників. Ця машина представлена для різання. Вона може за один прохід проходити близько 1000 аркушів А4 щільністю 80 грам. Вона є гідравлічного типу. Ця різальна машина ручного типу, гільйотинна. Вона може за один прохід перерізати 500 аркушів формату А4 щільністю 80 грам. Дане обладнання призначене для прошивання на металеву скобу. Дане обладнання призначене для брошурування підручників за допомогою термоклею. Обкладинку, яку ви отримуєте на кольоровій машині, потрібно підготовити належним чином для послідуючого термоброшурування, а саме провести бігування. Як приклад, ви бачите зараз 4 канавки на аркуші. Для ламінування у нас використовується ламінатор рулонного типу, який дозволяє одночасно ламінувати аркуші форматом до формату АСР А3 з двох сторін або з одної сторони, в залежності від потреби.